Добрий день, дорогі друзі! Вітаємо вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео поговоримо про особливості посіву червоного бурячка під зиму. Так само, як і цибулю, і часник, і моркву, під зиму можна посіяти і червоний бурячок. Але цей метод менш поширений серед городників через те, що не завжди можна отримати урожай. Від чого це залежить? От розглянемо всі плюси і мінуси підзимового посіву червоного бурячка. Які ми отримаємо плюси, коли посіємо бурячок під зиму? Насамперед ми отримуємо більш здоровий рясний урожай. Сходи від посіву підзимового вони краще переносять похолодання навесні. Маємо економію часу навесні і вже можемо отримати гарний урожай на початку липня. І дану ділянку ми можемо використати для повторного використання. Але які в нас є мінуси? Дуже потрібно вгадати погоду, адже бурячок ми висіваємо тільки тоді, коли добре промерзне ґрунт. Має бути температура ґрунту мінус чотири, мінус п'ять. Якщо не вгадати з температурою і буде потепління, бурячок при плюс чотири, плюс п'ять може прорости. І, звичайно, ми не отримуємо урожай. Тому, от, наприклад, ми в минулому році не посіяли червоний бурячок, бо до Нового року не було такої температури, тому бурячок вже висіяли аж ранньою весною. Тому, якщо буде в цьому році температура повітря, яка підходить для посіву червоного бурячка, ми обов'язково скористаємося такою можливістю. Адже дійсно бурячок соковитий і дуже смачний саме з підзимового посіву для літнього використання. Але, звичайно, посів бурячка під зиму має свої і ризики. Наприклад, якщо будуть дуже ранні сходи, то вони можуть загинути в разі холодної весни, або якщо ділянку затопить сніг. Але такі ризики можна заздалегідь передбачити, щоб їх не допустити. Багато городників скаржаться, що посіявши буряк під зиму, він стрілкується. Це також відбувається і за таких умов, коли обраний неправильно сорт. Не всі сорти бурячків підходять для того, щоб сіяти їх під зиму. Для підзимового посіву буряка підходять саме холодостійкі сорти раннього терміну дозрівання, які не схильні до стрілкування. Серед таких сортів виділяють буряк, наприклад, Бордо, Отаман, Монокль, Кадет, підзимовий і багато інших. При виборі місця посіву потрібно врахувати, що в тіні буряк ні в якому разі не росте.
І також, друзі, залежить урожай від сівозміни. Буряк росте й дає гарні урожаї після цибулі, картоплі, помідорів, огірків, але не можна садити після капусти, після самого буряка і після моркви. І, звичайно, бурячок, так як і всі культури, любить родючий ґрунт. Як ми готували земельну ділянку під посів моркви, бурячка, часника, цибулі, я даю вам посилання на відео. Коли ж сіяти бурячок під зиму? Терміни підзимового посіву бурячка залежать від регіону. Ми проживаємо в центральній частині України і зазвичай бурячок сіється в кінці листопада і в, або ще і в грудні місяці. Саме головне, щоб температура ґрунту була не менше мінус два, але й не більше мінус п'ять. Тобто має бути нічна температура морозна, а день має бути не вище два градуси тепла. Тому, друзі, знаючи, що сіяти бурячок ми маємо у промерзший ґрунт, то заздалегідь ми повинні зробити борозенки, підготовити сухий ґрунт для того, щоб присипати насіння. Якщо у вас важкий ґрунт, підготовити пісок. Якщо у вас слабокислий чи кислий ґрунт, підготовити деревний попел. Якщо ви не вносили вапна за півтора місяця до посадки бурячка моркви на цю ділянку. Якщо у вас немає попела, підготуйте доломітове борошно, щоб розкислити ґрунт, адже бурячок не росте на кислих ґрунтах. І, звичайно, підготуйте матеріал, чим ви можете замульчувати грядочку після посіву. Як робимо це ми? Ми робимо борозенки глибиною не менше три-чотири сантиметри і ширина між борозенками двадцять п'ять сантиметрів. Це вже можна зробити зараз. Зробивши ці борозенки, ми їх ущільнюємо, і вони в нас готові для посіву бурячка. Уже в нас у теплому місці в сараї заготовлений ґрунт, заготовлений перегній, заготовлений попел і заготовлений пісок, так як у нас важкі ґрунти. Коли температура повітря понизиться і ґрунт промерзне до мінус хоча б два, мінус чотири і не будуть передавати потепління довготривале, ми будемо приступати до посіву. Як ми сіємо насіння бурячка? Насамперед на дно борозенки ми сипемо попел, потім сипемо не менше один сантиметр піску. Попіл у нас іде як розкислювач ґрунту, і він також робить ґрунт повітряпроникним.
І він ще й кладова мікро- і макроелементів. В ньому дуже багато і калію, і фосфору. Пісок він йде як розрихлювач ґрунту, так як не любить бурячок застою води. Насіння бурячка має бути сухим. Ні в якому разі ми не проводимо знезаражування чи пророщування насіння бурячка. Бурячок сіємо насіннячко від насіннячка на відстані три-чотири сантиметри і присипаємо ґрунтом, який ми робимо в пропорції. Частина ґрунту сухого, частина піску і частина перепрівшого компосту. І утрамбовуємо. Поливати ні в якому разі не потрібно. Потім, друзі, обов'язково потрібно цю грядку замульчувати. Для мульчування ми будемо використовувати перепрівший компост. Він у нас є, я дам посилання на відео, як ми робимо цей компост. Можливо, ви собі так зробите компостні такі кучі, як ми зробили. Дуже зручно, друзі. А якщо у вас немає перепрівшого компосту чи перегною, ви можете використати і солому, і опавше листя. І, звичайно, коли ви використовуєте ці матеріали, то обов'язково потрібно прикрити гіллям. Якщо ялиновим, то дуже добре. Це буде як захист, щоб не розвіяв вітер мульчу. І це буде як без снігозатримання, адже для рослини люблять вологу. А потім навесні, коли вже обігріється земельна ділянка, ми цю мульчу повинні забрати. І зазвичай нас завжди навесні є повернення заморозків. А бурячок має дійсно такі ніжні листочки, які можуть зразу ж і примерзнути. Тому ми повинні діляночку нашу прикрити або плівкою, а саме краще покласти дуги і накрити агроволокном. Тоді бурячок дійсно буде проростати і буде матиме дуже рано свій соковитий бурячок. І наша праця буде немарною. Друзі, кому поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал "Дім та присадибна ділянка". І всім я бажаю вдалих посівів, дружніх сходів, щедрих урожаїв та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!